Усім привіт! Друзі! Мерщій ловіть рецепт найсмачніших зернових хлібців, які печуться без борошна і дріжджів, і без цукру. А від вас, як завжди, очікую лайки, коменти, а також підписки. Для вимірювання інгредієнтів буду використовувати ось таку чашку ємністю двісті п'ятдесят мілілітрів. Отже, беру вівсяні пластівці двісті п'ятдесят мілілітрів. Додаю пів чашки насіння льону, одну четверту чашки насіння чіа. Усе ретельно перемішую в блендері. Ось така в нас в результаті вийшла подрібнена суміш. Додаю сюди одну четверту чашки зернят соняшникових і так само одну четверту чашки горіхів будь-яких. У мене в даний момент є грецькі горіхи, їх я і, і додаю. Також на цьому етапі я додаю спеції свої улюблені. Це у мене куркума, коріа-, не коріандр, а кмин. Коріандр теж можна додавати, але я не люблю, його не додаю. Також додаю ось таку чайну ложечку солі і чайну ложечку неповну паприки. І все це ще раз перемелимо у блендері. Далі вливаю сюди чотири столових ложки олії рослинної, будь-якої, яка у вас є, яку ви любите. два, три, чотири. І в кінці вливаємо сюди таку саму чашку двісті п'ятдесят мілілітрів теплої води. Суміш трохи перемішуємо і даємо настоятися їй тридцять хвилин. Через тридцять хвилин дивіться, яка гарна стала наша маса. Вона в-, увібрала в себе всю воду і стала абсолютно однорідною. Тепер саме час викласти її на дечко. Викладаю на стандартне дечко, застелене силіконовим ковриком. Перед тим, як викласти, змащую силіконовий коврик ще будь-яким жиром. Якщо ви будете, будете випікати на пергаментному папері, то беріть, щоб він був силіконізований. Розрівнюю масу тонким шаром, приблизно міліметра три, щоб був шар у товщині.
Підрівнюю края шпателем або ножем можна, в кого немає такого шпателя, так само можна це зробити ножем. Перед випічкою ще обов'язково розрізаю цю масу на шматочки, тому що потім, як спечеться це все, буде дуже важко його розділити. Ставлю дечко у духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів, приблизно на тридцять хвилин.